Місяць. Рухаючись по орбіті навколо Землі, він є нашим найближчим небесним сусідом, найбільшим і найяскравішим об'єктом у нічному небі. А оскільки місяць дуже великий і дуже близький, він має потужне гравітаційне тяжіння. Воно настільки сильне, що впливає і на наш світ. Воно притягує до себе води океанів, створюючи земні припливи і відпливи.